Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От ми і дожилися. 10-й рік російсько-української війни, другий рік повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, а у нас уже немає кого призивати. Ну як? Ну от немає. Повні Карпати у нас здоровенних бугаїв в шортах з тьолками на джипах за 200, 300, 500 тисяч доларів. Повна Чернівецька область, кабаки, теж бугаї на джипах. Повен Сокирянський район, усьо попри Дністер забито, всі бази, санаторії, приватні будинки джипами, бугаями і тьолками нафіг, які ховаються від мобілізації. З Сокирянщини вигрібають останніх робітників селян і вже нема кому йти. Ну нема кому йти, того що чиновники, депутати, мусора, кримінальники, наркоділери, контрабандисти, увесь кримінал, холуї влади, приближені, куми, свати, білобілетчики, опікуни, всі, що покупляли, студенти, за 30 років студентів, ви бачили, що після 30 перли, вони вже по п'ятого освіту добувають. Коротше, 70% України йти воювати не хоче. А починають брати вже людей з туберкульозом, гепатитом і ВІЛом. Уявляєте, в окопи засовують людей з туберкульозом, гепатитом, ВІЛом. Це повний треш, як кажуть молодь. Це жах. От я вам прочитаю. Міністерство оборони України згідно з змінами в наказі номер 490 розширило список хвороб, з наявністю якими призовник буде визнаний ВЛК як придатний до військової служби. Зміни стосуються таких статей в 490 наказі. 2. Клінічно вилікуваний туберкульоз. 4В. Вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. 5В. Безсимптомне носійство ВІЛ. СПІД. Гепатит, туберкульоз. 12В. Повільно прогресуючі та непрогресуючі з незначним порушенням функцій та рідкими загостреннями анемії, порушенням згортання крові, пурпура, гемографічні стани, інші хвороби крові, геморагічні стани, інші хвороби крові та кровотворних органів та деякі порушення з налученням імунного механізму. Це взагалі жах. 13. Хвороби ендокринної системи з незначними порушеннями функцій. 14В. Легкотривалі хворобливі прояви психічних розладів. Уже людей з психічними хворобами беруть на передову. Все, вибачте, в мене емоцій, ну не знаю, це вже срака страшна.
14, значить 17В. Невротичні, пов'язані зі стресом і соматоформні розлади при помірно виражених короткотривалих проявах з астенічним станом. 21В. Повільно прогресуючі хвороби центральної нервової системи та з незначними порушеннями функцій. 22В. Епізодичні та пароксизмальні розлади, крім епілепсії, з незначними порушеннями функцій органів систем. До яких наслідків можуть привести? Особливо це стосується клінічно вилікуваного туберкульозу, вірусні гепатити, порушення функцій крові, незначні розлади психіки. Знаходячись на позиції під впливом різних факторів, починаючи від умов, вологість, перепади температур, далеко не завжди правильне харчування, постійні стреси під час обстрілу, здоров'я і стан туберкульозних, гепатитних, психічно хворих зразу дасть себе знати. Взагалі, як людей брати з психічними? Ну от вдумайтеся, психічні розлади беруть, гепатитних беруть, ВІЛ беруть, туберкульозних беруть. Все. Про яку перемогу можна говорити? Про яку перемогу? Якщо 80%, я сказав 70, 80% українців воювати не хоче. І починають уже, вигрібли всіх робітників селян, всіх бідняків вигрібли і починають гребти гепатитних, вірусних, туберкульозних і психічних. Яка перемога? Якщо ми виживемо, якщо Україна вистоїть, я впаду на коліна і буду повзти в центр міста Сокирян. Страшно. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.